Just protecting company data. Like that.
Аарон Сміт, його дружина та двоє маленьких синів втратили житло після урагану Гелен. Вони втекли з дому до містечка Бет-Кейв, що в Північній Кароліні, після того, як потік води зніс три з чотирьох стін. Усе, що в них лишилося, це одна валіза, яку вони взяли із собою. Аарон каже, що сім'ї нема куди повертатися.
Personally, I, I've lived in the Middle East many years, and this is this is worse than any war that I've been in.
Я багато років прожив на Близькому Сході, і це гірше за будь-яку війну, в якій я брав участь. Це жахливо. Доріг і дерев просто не залишилося.
It's horrendous.
Сама вода.
I mean, um, I mean, there's no roads.
Пожежники кажуть, що мине щонайменше шість місяців, перш ніж ми знову побачимо наш будинок.
There's no evidence of roads.
Зі слів кліматологів, це лихо стало найбільшим у регіоні за тисячу років. Місцева річка піднялася до небаченого рівня, змила будинки та зруйнувала міський міст. У всій Північній Кароліні було закрито близько трьохсот доріг. Понад сім тисяч осіб зареєструвалися для отримання допомоги від Федерального агентства з надзвичайних ситуацій С Ш А. Національна гвардія також доставила на літаках та вертольотах близько тисячі тонн продовольства та води до віддалених районів. Загалом лихо зачепило штати Флориду, Джорджію, Північну та Південну Кароліну, а також Теннессі та Вірджинію. Повідомляють про приблизно сто загиблих. Утім, їх може бути більше. Ця кількість, як очікують, зросте до шестисот. Також понад два мільйони мешканців постраждалих регіонів поки що не мають електропостачання. Ураган сформувався в Мексиканській затоці. Флориди він досяг двадцять шостого вересня зі швидкістю вітру двісті двадцять п'ять кілометрів за годину. Йому надали четверту, передостанню за силою категорію. Збитки від Гелен можуть сягнути ста мільярдів доларів.